Сили оборони утримують ділянку на північному березі річки Вовча, зокрема на території агрегатного заводу. В оперативно-тактичному угрупованні військ «Харків» додають, що на цьому напрямку російська армія атакує щодня. Часто загарбники використовують малі піхотні групи до 10 чоловік під прикриттям дронів. Сам Вовчанськ окупанти обстрілюють з різних видів артилерії. Що відбувається там? Поговорю з гостем моєї студії. Це Олександр Даниленко, це старший лейтенант та начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД. Пане Олександре, вітання. Дякую, що знайшли час.
Вітаю. Вітаю, дякую.
І, звичайно, ми хочемо, ви сьогодні приділили нам час, а наші глядачі приділять обов'язково донат. І ми хочемо допомогти задонатити, назбирати гроші на найнеобхідніше. Друзі, QR-код є на екрані, номер карти також, як вам зручно доєднуйтесь. Пам'ятайте про те, що кожна гривня важлива. Пане Олександре, що сьогодні найважливіше для вас в озброєнні?
Для нас найважливіше – це дрони, це те, чим дійсно можуть допомогти нам пересічні українці, тому що дронів зараз дуже багато треба, дуже багато у ворога, дуже багато дронів різних, і нам також потрібно дуже багато дронів різних.
Угу.
Це і розвідувальні, і ударні, і важкі бомбери, і крила розвідувально-ударні. Тобто нам будь-які, ну не будь-які, а дуже багато дронів потрібно, тому що ворог постійно намагається закріпитися на напрямку. Постійно, щодня, вже більше року, з 10 травня минулого року почалася активна фаза, нова активна фаза операції на півночі Харківщини. І оце від того часу максимум, що вдалося ворогу зробити, це от тоді, коли вони дійшли до берега річки Вовча в Вовчанську, неподалік від російського кордону, і все. І цей весь час бригада ГАРД, інші підрозділи Сил оборони України, які працюють на цьому напрямку, стримують ворога, щоб він не пішов далі. І от для того, щоб далі продовжувати його найбільш ефективніше стримувати, уразити, вражати його особовий склад, техніку, нам потрібні дрони.
Дронів потрібно багато, тому що не минає й дня, коли не відбувається обстрілів Вовчанська, обстрілів області, зокрема, і зони відповідальності пана Олександра. Тому, друзі, дуже прошу, донатьте. Наприкінці ефіру ми озвучимо суму, якою нам вдалося допомогти. Тому, будь ласка, QR-код і номер карти дієвий. Ті спроби, які роблять окупанти, щоб здійснити фортифікації річки або загалом активність на цій території, сьогодні як проявляється?
Це постійні штурми, постійні штурми, до 10 штурмів в день. Да, були раніше виключно тільки малі піхотні групи за підтримки дронів. Зараз інколи ворог застосовує тактику, збільшує кількість військовослужбовців, десь 20 до 25 Військовослужбовців противника під час штурму, бере участь в такій штурмовій операції. Ну, тим не менш, стримуємо. Зараз він також використовує мототехніку для підвищення мобільності. Чим швидше ти долаєш якусь відстань, тим менше, ймовірніше тебе уразять. Да, і тому ворог також використовує мототехніку. Протистоїмо, стримуємо.
А ось це прикриття дронами ось таких груп, це відносно нове явище чи ні?
Ні, воно не нове явище, йде зазвичай розвідувальний, працюють в парі ворожі дрони, розвідувальний, ударний.
Так.
Розвідувальний летить, дивиться, де наші, і ударний потім, якщо виявить наших хлопців, то ударний йде на ураження. Тому треба їм протистояти цьому.
Пане Олександре, ті, хто беруть участь безпосередньо з росіян в таких операціях, ось ті там, я сказала про 10 людей плюс-мінус в цих групах, ви кажете, що є, коли їх і більше, вони працюють під прикриттям дронів, але тим не менше вони мають бути професійними, щоб в них вдавалося здійснити якісь наступи. Чи ні? От кого ви там зустрічаєте?
Є різні, абсолютно, є добре навчені, які пройшли вже не одну війну, і не тільки україно-російську війну, в інших гарячих точках, так мовити, воювали.
Найманці російські.
Ну, як найманці, контрактники.
Контрактники. Угу.
Є такі, які буквально там декілька тижнів тому підписали контракт, чи то для того, щоб грошей заробити, чи то для того, щоб вийти з місць позбавлення волі.
Угу.
І їх там декілька тижнів повчили десь і кидають на м'ясні штурми. Часто для них це дорога в один кінець, вони це потім вже розуміють, їм обіцяють одне, насправді відбувається інше. Ну, їм обіцяють, що будеш служити в тиловому підрозділі, підписуй контракт. І потім вже коли вони на нулі опиняються, вони вже розуміють, що їх кинули, ну, але продовжують виконувати свої бойові завдання. Знаєте, як ще коли наш підрозділ воював ще в Бахмуті, 22-23 рік, там було таке, що оці м'ясні штурми, от вони йшли навіть інколи без автоматів, без бронежилетів. От просто йде маса, маса, давили масою, що у нас закінчиться БК, на це розраховували. Ось тут, ну, таких прямо маси немає, але різні бувають, різні бувають.
Насправді, знаєте, це вже перевірена теорія, що в українському полоні часто вони себе краще почувають, ніж дехто вдома, перебуваючи на території Росії. Чи здаються в полон? Що розповідають, коли потрапляють в полон до наших сил оборони?
Ну, вони потрапляли в полон до суміжних підрозділів наших, у бригади ГАР таких випадків за останній час не було, тому, ну, я не буду це якби
Угу. Добре.
Угу.
Хай хлопці розповідають за свої досягнення самі.
Так.
Да.
Тоді давайте про зброю. Ми вже сказали про застосування безпілотників різного типу, знаємо про каби, знаємо про застосування різного виду авіації, артилерії. Що найбільше застосовують окупанти на вашому напрямку?
Найбільше це дрони.
Це дрони.
Найбільше це дрони. Дрони зараз, вони постійно їх вдосконалюють, модернізують. Дрони зараз ворожі залітають до нас, ну, на 20 кілометрів можуть залітати від точки запуску.
Угу.
В тому числі це дрони на оптоволокні, які не піддаються дії засобів радіоелектронної боротьби. І тому оці от дрони на оптоволокні – це така серйозна проблема, з якою ми стикаємося на напрямку. Ну, також протидіємо їй. По-перше, це вражаємо їх, завдаємо уражень таким при виявленні стрілецькою зброєю, плюс засоби маскування, тому що дрон на оптоволокні, все-таки його, цей нюанс, що оптоволокно його веде, да, якщо замаскувати позицію або поставити якісь загородження, умовно кажучи, він може це оптоволокно обірватися, може, і тоді дрон вже все, керування ним припиняється. Ну і також завдаємо уражень безпосередньо по місцям запуску цих дронів, знищуючи і екіпаж дрону, і технічне обладнання, і все, що там є.
Угу.
Також це діє.
Реби застосовують росіяни і...
Реби вони пихають де тільки можна.
До речі, я пам'ятаю, навіть ми аналізували, що росіяни, коли намагаються форсувати річку Вовча, до прикладу, навіть на цих катерах або на тому, на чому вони перепливають, також вже мають змогу встановлювати реби, і так нашим складніше їх знищити.
Де можна, да. Угу. Ну, складніше, тому що, да, якщо вони вгадають з частотою, на якій працюють наші дрони, то тоді дрон втрачає керування.
Це все продовжується? Угу.
Ну, але є інші засоби їх вразити. Це міномети, які наші мінометники нормально працюють, артилерія та ж сама працює, стрілецька зброя, якщо достає, то їм на південний берег річки Вовча, їм, якщо і вони хтось і дістається, то вони там і залишаються прямо на березі відпочивати.
Більше 50 тисяч вже задонатили за ці небагато хвилин спілкування з паном Олександром. Друзі, ми дякуємо за кожну гривню. Повірте, це дуже цінно. І на дрони, на засоби ураження ворога обов'язково підуть ці гроші. Донатьте, дякуємо вам. Ми ще продовжуємо розмову. QR-код є, номер карти також. І, звичайно, вдячні точно за кожну гривню і думаю, що це все буде застосовано. До речі, пане Олександре, рахували колись, от скільки дронів російських може прилітати?
на територію?
Ой, дуже, дуже, а?
Ну це ж про десятки можна казати.
Ні, це можна казати не про десятки, можна казати про сотні, тому що ними от реально все кишить.
Про сотні.
І розвідувальні дрони, там, розвідувальні дрони, і ударні дрони, ті FPV-шки, скиди на оптоволокні, вони, ну, от, чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим жужжить все. І ти не знаєш, це, умовно кажучи, це жужжить бджола чи дрон.
Угу.
Ну, так.
Повністю стерте з лиця землі місто Вовчанськ. Що відбувається там? Як діє ворог? Наскільки можливо сьогодні там проводити якісь спецоперації ворогу і як ми там себе почуваємо?
Ну, там від Вовчанська вже, ну, це вже давно Вовчанськ перетворився на руїни, і ворог намагається закріплятися.
Так.
Зараз там виходить, що єдиний варіант там закріплятися на якихось ділянках міста <coughs> це підземні комунікації. Це підземні комунікації, це підвали, ці ж, умовно кажучи, навіть каналізації, ось таке. І ось там єдиний варіант – зосередити особовий склад для штурмів, накопичити там боєприпаси, провізію. І от ворог це намагається робити. Ворог намагається той же самий агрегатний завод, який ви казали.
Угу.
Ну, завод це він, само собою, там багато підземних комунікацій. І в тому числі це ласий шматок для ворога, який його вже також вже рік штурмує. Був час, коли він там був, потім наші хлопці Сили оборони України його витіснили минулого року з агрегатного заводу. Зараз він знову хоче захопити агрегатний завод. Не виходить.
Ну от як, якщо описати ось ці підземні комунікації, тобто як це виглядає направду? Тобто це бункери, це підвали.
Ну, ні, це підвали, звичайні підвали, погріби, я не знаю, таке. Ну таке, ну просто тому що саме місто, воно зрівняне з землею.
Ну тому що ж,
І там на поверхні немає де ховатися.
я чому питаю? Тому що українці постійно завдають ударів відповідь. Ми не чекаємо, це стосується агрегатного заводу або оборони там загалом міста Вовчанськ. І їм це також складно проводити постійно певні роботи.
Звісно, да.
Українці дуже там кошмарять, скажімо, що там теж немає поля для діяльності спокійного.
Ні, звісно, там.
Через те питаю, як їм вдається це робити. Тобто в них якісь спеціальні технології, щось вони там вигадують.
Ні, ніяких спеціальних технологій там не може бути, тому що Сили оборони України контролюють логістичні всі шляхи на напрямку.
Угу.
І якусь залучити до роботи там інженерну техніку, коли залучають її, то ми її бачимо. Аеророзвідники бачать і туди відразу засипають. На напрямку ворог рідко застосовує, дуже рідко застосовує важку броньовану техніку. Прикривається лише дронами. Знову ж таки, тому що ми контролюємо логістичні шляхи. Якщо бронетехніка якась з'являється, по ній прилітає. Тому ось так.
Логістичні шляхи, які сьогодні має Росія, найбільш успішні, скажімо так, для них.
Ні, ні.
Чи є для них це просто?
Ні, але логістичні шляхи, я маю на увазі, це шляхи, як підвозити на позиції боєприпаси, харчування, особовий склад.
Боєприпаси?
Зараз важче стало, тому що зараз все зелене, зеленка так звана.
Угу.
І там, де лісосмуга, там ворогу краще ховатися. Краще ховатися, і нам в цьому плані трошки важче. Але все одно виявляємо і...
Була інформація і, зокрема, від Міністерства оборони, і військові коментували те, що Україна має в розробці власні каби, звичайну техніку, артилерію і те, про що ми поки що не можемо говорити, однак те, що відомо з наших розробок, з власних. Наскільки це в застосуванні і що ви можете про це сказати?
Ну, мало що можу про це сказати, тому що, ну, якщо брати каби, то це ж авіація, да?
Так.
У нашої бригади авіації немає.
Угу.
Ось. Щодо, я можу сказати, що про дрони, що от наші хлопці працюють постійно над їх вдосконаленням. Над їх вдосконаленням, модернізацією, навіть нам приходять от дрони, закуповуємо ми їх дрони, а потім наші фахівці чаклують над ними, щоб він трошки не переобладнують, а модернізують, щоб він трошки далі летів, ніж написано в тактико-технічних характеристиках, щоб він трошки важче, ніж вантаж.
Переобладнують. Угу.
Це і боєкомплект, боєприпаси, які скидають на ворога, але цей вантаж це може бути, наприклад, боєприпаси, БК і провізія для наших хлопців, які сидять на позиціях, яким не можна через те, що багато ворожих дронів на напрямку, не можна наземним шляхом їм, небезпечно дуже їм підвести це все. Прилітає вампір, скидає посилочку, це може бути БК, це можуть бути їжа, це можуть бути сухі душі,
Угу.
одежа, щоб перевдяглися, там шкарпетки, труси. Це можуть бути листи від рідних. Рідні пишуть ну, там, листи в інтернеті, їх роздруковують і відправляють хлопцям, тому що там же не позвониш з позиції особливо.
І ви дроном їх доставляєте?
Да. Ну, це не то, що заради одного листа, да, відправити, але посилка йде там з провізією, з медикаментами, якщо потрібно, з одягом, з БК, і туди роздруковані листи також від рідних, щоб якось зв'язок підтримували хлопці з ними.
Так, я розумію.
Ну, ось таке. І щодо модернізації дронів, це я хочу додати, що саме тому, щоб люди не думали, що тут так все просто, що тільки от потрібні пілоти. Да? От ми кажемо, нам потрібні пілоти на FPV.
Угу.
Нам потрібні не тільки пілоти, нам потрібні фахівці, наприклад, які займалися в цивільному житті програмуванням станків з як там, числовим програмним забезпеченням, чи як воно там називається. От такі фахівці нам також потрібні, які потім будуть, от дрон потрапляє їм в ручки, і вони починають чаклувати. А що там з ним можна зробити? Такі потрібні. Тобто багато дуже спеціальностей цивільних можуть стати в нагоді, і людина буде себе почувати комфортно, потрапивши, да, у військо, але займаючись тією роботою, більш-менш наближеною до того, чим вона займалася в цивільному житті. Ось так.
Такі посади відкриті. Ми так розуміємо, що тут рекрутинг працює.
Відкриті, да,
Друзі, бригада ГАРТ активна в цьому.
у нас створено нещодавно підрозділ розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів «Рубак Фурія». І туди набираються люди. Набираються люди, тому що роботи дуже багато. Роботи насправді дуже багато на напрямку.
Пане Олександре, місяць тому бригада ГАРТ знищила на Вовчанському напрямку склади боєприпасів та антенну зв'язку окупантів. Пам'ятаємо цю історію. Я знаю, що таких історій у вас багато, про що ми поки що не можемо про дещо розказати.
Дуже багато.
Але от наостанок такі надзвичайно складні операції, які роблять наші сили оборони. Як це впливає на окупантів і от що ви цим виграєте?
Ну, по-перше, ну, звісно, це порушує комунікацію ворога, порушує. Це порушує його, трошки настає в нього, відчуває він снарядний голод. Потрібно йому тепер налагоджувати знову зв'язок, підвозити БК. Це зайвий рух, який наші хлопці помічають, і туди прилітає. Ось так.
Я вам дякую. Більш як 100 тисяч задонатили наші глядачі за ці хвилини на наше спілкування. Я думаю, точно в нагоді вам стануть на дрони, на найнеобхідніше. Дякуємо вам. Я нагадаю, що цей збір буде продовжуватися. Скористатися QR-кодом і номером карти можуть наші глядачі. Дякую вам дуже.
Дякую, дякую.
Олександр Даниленко, старший лейтенант та начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ, був зі мною на зв'язку прямому та в студії.